Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал, і в сьогоднішній нашій передачі ми розглянемо розпакування товару, який я отримав від розетки. Отже, ми проведемо розпакування ліхтарика до велосипеда. Ось його гарантійний талон. Гарантійний талон на 12 місяців. Ось так він виглядає. Так, і проведемо перше включення. Ну, можливо, батарейку ще слід зарядити, але досить такий непоганий сигнал. Значить, є режим постійний, є режим постійний слабший і є режим мигаючий. Так, що? Де кріплення? А, ось кріплення. Кріплення до нього. Кріплення на велосипед, на кермо. Так. І подивимося, де тут зарядка. Так, зарядка. Спробуємо зарядити його не тільки від розетки, але ще й від Powerbank. Отже, беремо Powerbank, який я, до речі, теж купив на розетці. І пробуємо ефективність зарядки. Так, показує в нас, що працює, і показує зарядка тут, що працює. Що це значить, що маючи даний ліхтарик і маючи Powerbank, яким ви заряджуєте зазвичай свій телефон в далеких подорожах, ви можете так само заряджати ліхтарик, якщо він у вас сяде, що є досить зручним. Друзі, рекомендую вам купляти товари в інтернет-магазині Розетка, тому що це швидко, якісно і завжди ви можете подивитися фото, відео, огляд. Вже вечір і я встановив ліхтарик на електровелосипед. Бачимо, у нього є таке кріплення. Тут в мене стоїть камера, там бігає кіт. <laughs> І ось навмисно я хотів вам показати, як він світить. Дивимося туди.
Це світло на половині. От я трошки розверну. Так. Це половина. 50% потужності. Це мигаючий режим. Ну, я спеціально вам включив, так, щоб почати з легшого. А це вже повна потужність. Я скажу вам, друзі, що таке враження, що машина світить. Я дійсно далі відійшов і подивився, ну, дуже, дуже гарне враження від якості і від того, що, от, власне, не треба купляти батарейки, не потрібно постійно їх викидати і забруднювати навколишнє середовище. Так що я вам дуже рекомендую цю річ. Дивіться, яке світло яскраве, дійсно. Аж не віриться, що так може світити мій велосипед. Якщо у когось є якісь, ну, щодо цього, ну, може це я щось підробив, то я вам просто беру і виключаю. Ну, бачимо, що дійсно світло, воно таке потужне від цього ліхтарика. Ось, закрив. Так що дякую вам за увагу і всього вам найкращого. Залишайтеся з нами і з розеткою. <laughs>